Я Анна, поетеса серед краси й чудес. Люблю природу, Черкащину, сонце, дощ і світ увесь. Хвилю, а корабель то каяття.
Поезія та пісні просто неба. У Черкасах митці влаштували захід під назвою «Арт-килим».
Я б з вами забула про все.
Ідея з'явилася ще минулого року, цього літа вдалося її реалізувати. Серед учасників поети й музиканти із Черкас, Харкова, Херсонщини, Харківщини.
Той осередок, де ти знаходиш собі ну, нових друзів за інтересами, і ти вже розумієш, ну, що ти вже тут не один в цьому місті, у тебе вже є з ким там піти на каву, організувати щось і таке інше. Ну, для людей, які приїхали з інших міст, то це, звичайно, важливо, особливо психологічно.
У творчу спільноту Черкас влилися не лише вимушені переселенці, але й ті, хто приїхав сюди за покликом серця. Американець Скотт відвідав близько тридцяти трьох країн. Зараз уже більше року перебуває в Україні.
Have gotten involved with the music community, and that's why I'm here today.
Я долучився до музичної спільноти, і саме тому я тут сьогодні.
The people of Cherkasy have been so kind and so generous and so
Люди в Черкасах дуже добрі, щедрі, готові допомогти.
helpful to me. It's, it's really been quite a blessing, and my impression is there's very good people here.
Це справжнє благословіння. Моє враження, тут живуть дуже хороші люди.
Зоя Щербініна у двадцять другому році вимушено приїхала з Херсону в Черкаси. У двадцятому році видала першу власну збірку. На етапі верстання вже друге авторське видання.
В першій книзі, наприклад, є дуже багато інтимної лірики, це таке усвідомлення себе в стосунках, усвідомлення якихось помилок минулого, плюс є пейзажі, написані, ну, в принципі, в Херсоні. То автору важливо, по-перше, да, викласти свої думки, якось їх оформити, але друге, що є важливим, це не відчувати, що ти кричиш у порожнечу, тому що перший рік після виїзду я фактично кричала на стіл. Ну, от якщо по відчуттям, тому що не було е, спільноти, де я могла прийти, це показати, розказати, щоб хтось прийшов, сказав, так, я тебе розумію, так, я тебе чую.
Серед багатьох перехожих послухала вірші та пісні Таїсія Олексіївна.
І не знала, що полюбила це.
Жінка з Луганська переїхала в Черкаси одинадцять років тому.
Ми ходимо сюди, дуже подобається. Черкаси дуже красиве місто. Я, <clears throat> вона мене хоче забрати в Луганськ, але я не хочу, я не поїду нікуди, тому що краще Черкаси я ніде не бачила.
Мене дуже надихнула ця ідея. Арт-килим, така творча зустріч. Надихнула, при цьому для мене це дуже, як мені здавалось, далеко, що я від цього далека. А тут я прийшла, і я відчуваю, що не така вже й далека, бо це кайфово і класно, і це цінно, я вважаю.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.